Привіт-привіт, мої чарівні близнюки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Ну що ж, давайте подивимось, що вам принесе вересень 2025 року. Місяць обіцяє бути дуже цікавим, тому що нас чекають затемнення уже у вересні. Ми вже їх вплив і їх ауру можемо відчувати з 23 серпня. А самі затемнення відбудуться 7 вересня, це буде місячне затемнення і повня, повнолуння в рибах, і потім сонячне затемнення або молодик, новий місяць 21 вересня у знаці Діва. Запишіть собі ці дати, навколо цих дат і саме в ці дати краще не приймати якісь суперважливі рішення, такі як, наприклад, про одруження або про те, щоб навпаки розійтися. Краще оці дні прожити максимально спокійно і бути спостерігачем. Це такі загальні рекомендації для всіх. Особливо це затемнення також на вас впливає, близнюки, оскільки ви також знак мутабельного хреста. Мутабельний хрест – це у нас рибки, це у нас близнюки, це у нас діви і це у нас стрільці. Так, тому ми почнемо. Не забудьте поставити лайк, підписатися, якщо ще не підписані, мені це дуже приємно. Розпочнемо ми з колоди Solar Kingdom, вона така з естетикою неба, астрології, що дуже, мені здається, пасує до затемнень. Подивимось, близнюки, для вас. П'ятірка жезлів, достатньо активно розпочинається місяць. Це карта конкуренції, це карта конфлікту, це карта боротьби, але це конкуренція така, знаєте, не агресивна, я би навіть сказала, або там не негативна. Це дуже крута карта для тих, хто займається спортом. Класна карта для того, щоб кинути собі виклик у чомусь, так, навіть самим собі. Дуже круто карта ця програється, коли це спорт, коли ви з кимось у чомусь змагаєтеся. Тобто спорт, де може бути якась конкуренція, спаринг, це можуть бути бойові мистецтва, тейквондо, це може бути бокс, це може бути навіть конкур, кінний спорт. Карта такої битви, карта конкуренції, карта змагання. Так чи інакше ви можете потрапити, близнюки, на початку місяця в якусь ситуацію, де може довестися, знаєте, або грати, так, конкурувати з кимось, або відстоювати десь свої права, або стати, можете, очевидцем якогось конфлікту, де доведеться боротися. Десь, можливо, ви відчуєте себе в доволі конкурентному середовищі. Так, що ще?
Так, близнюки, для вас карта нового місяця, це карта нових починань. Ця карта буде особливо сильно відчуватися уже, близнюки, ближче до другої половини місяця, тому що 21 вересня у нас буде новий місяць і затемнення, що посилює тільки його вплив, робить його більш доленосним, більш кармічним. І це карта нових починань. Щось зовсім нове ви розпочинаєте. Якийсь новий проект, можете почати щось нове вивчати чи займатися новим видом спорту, але ви тут відчуєте, як просто потік вас несе до чогось нового. Зовсім-зовсім нове починання. Що ще, близнюки, для вас? Туз кубків, і це буде неймовірно класне починання. Ви все-таки тут відстоюєте те, що ви найкраща, чи ви найкращий, і вас тут будуть емоції переповнювати. Це може бути крутий якийсь івент, крутий захід, концерт, фестиваль, форум. До речі, це класна карта, особливо поєднання місяць і туз кубків, якщо ви планували народження чогось або вагітність, так, тут може статися навколо десь цих затемнень або після навіть затемнень. Хто хотів, так це дуже сприятливий період. Це може бути вагітність, це може бути уже народження якоїсь нової ідеї, народження нового сонця, народження того захоплення, що вас окриляє. Це може бути нова закоханість, це може бути пропозиція руки і серця, навіть якщо ви планували. І дно колоди дивимося, це у нас паж мечів. Може бути, до речі, збір якоїсь інформації, збір документації, підготовка до навчання або навчання уже, так, комунікація активна по цій карті. Це може бути момент, де ви щось у когось розпитуєте, дізнаєтеся про щось, наводите якісь справки, навіть шпигуєте. Це, до речі, карта шпигунства. Тут можете помітити, що конкуренти за вами активно спостерігають, за вашою діяльністю офлайн і онлайн. Дуже часто як спостереження в соцмережах про вивідування якихось фактів про вас, вивідування контактів. Дуже часто ця карта програється. Але також це ваша стихія, тому може бути, що це увага вашим проектам, вашим дітям, це може бути увага вашим домашнім улюбленцям.
І також оформлення. Хтось захоче зробити щеплення чи паспорт домашньому улюбленцю, чи, можливо, це підготовка дітей у школу, і ви щось готуєте. Тут також може бути. Або це щось маленьке. Пажі – це наші учні, це наші діти, це наші проекти, це можуть бути часто молодші родичі, брати, сестри. Загалом карти у вас прекрасні. Ну, з вас лайк, близнюки, щоб все реалізувалося. А у нас з вами наступна колода – це Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Мені здається, давненько її не було на YouTube. Подивимося, що принесе близнюкам вересень. Близнюки, шістка мечів, і ви відправляєтеся в дорогу. Подивіться, яка розкішна тут дівчина сідає в авто, і за нею хтось приїхав, чи, можливо, таксі її очікувало. А ні, вона ще й за кермо сідає, вона ще й самостійно сідає за кермо. Ви відправляєтеся. Ви відправляєтеся далі. <laughs> Це може бути дорога, це може бути переміщення, поїздка в прямому сенсі, це може бути і в метафоричному сенсі просування вперед, коли ви нарешті дозволяєте собі піти далі, коли ви дозволяєте собі зрушити з місця. У когось дійсно це будуть справи з автомобілем, справи з транспортом, з перевезенням чогось, з логістикою. Але ви тут самі обираєте напрям. Бачите, вона тут сідає ще й сама за кермо. Ви зрозумієте, що ви обираєте уже той напрям, куди ви хочете. Сильна, незалежна або сильний і незалежний. Так, що ще? Близнюки для вас. Ну тут точно поїздка. Дивіться, тут ще й валіза. Валіза з безліччю дрібничок і літак. Це поїздка, це переміщення, щонайменше планування поїздки якоїсь, це можуть бути польоти, це може бути така активність, коли ви кудись літаєте, їздите. Це коли до вас можуть приїздити новини, гості можуть приїздити, можуть клієнти приходити, можуть новини до вас прилітати, долітати, до вас можуть посилки якісь також приходити. Карта просто чудова. Можливо, ви чогось очікували і до вас буде щось прилітати. Так? Якусь косметику, наприклад, ви очікували, чи речі. Але тут, здебільшого, саме з цієї колоди це подорож, це канікули. Що ще? Семірка мечів, і це <laughs> карта такого таємного прощання. Можливо, ви щось плануєте, ви рухаєтеся далі, але ви не збираєтеся нікому казати про те, що ви їдете. Це про те, щоби рухатися в тиші. Можливо, ви хочете поїхати і нікому про це не сказати. Або хтось до вас може приїхати і не сказати вам про це. Але це ще також карта крадіжок і карта хитрості, тому будьте обережні Слідкуйте за своїми речами, слідкуйте, якщо, наприклад, у вас хтось незнайомий вдома, <laughs> інколи по цій карті ця людина може прихватити щось з собою. Тому тут слідкуйте і за своїми речами, і за своїми ідеями, тому що у вас тут так багато інформаційних, креативних карт нового починання. Краще тут про це казати тільки тим, кому ви максимально довіряєте. Але карта діє завжди в дві сторони, тому це може бути не просто так таємна якась поїздка і натяки на якісь інтриги, на хитрість. Ця карта каже, що ви маєте право грати з кимось точно так само, як могли би грати із вами. Це не про те, щоб комусь шкодити, ні, ми пам'ятаємо про карму. Це про те, щоб піти якимось обхідним шляхом, отримати дозвіл, так, поїхати кудись, чи, наприклад, дійсно з таємним візитом завітати, кудись щось приховати, або вам потрібно з однією метою поїхати і зробити якісь свої справи, а ви відкриєте візу, наприклад, зовсім іншою метою і вб'єте двох зайців, так би мовити. Ну, це карта такої хитрості, щоб ви розуміли, що завжди можна придумати якийсь фокус і знайти ще якийсь варіант. І дно колоди тут у нас королева Пентаклі, це у нас дівчина, жінка, ресурсна, стабільна, може бути діва, телець, козиріг, до речі, це людина, жінка, яка вміє рахувати гроші, вміє їх і заробляти, і знає, як їх примножувати, і як ними розпоряджатися. Можливо, вам потрібно також тут переглянути свій бюджет, можливо, навіть з кимось проконсультуватися стосовно свого ціноутворення на свої послуги, так, або на свій бюджет, щодо свого бюджету, або щодо ведення бізнесу. Це буде дуже корисно. Так, і ще подивимося, близнюки, яка практика для вас буде сприятливою у вересні. Так, практика для близнюків. Це оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Близнюки. А вам каже оракул зайнятися найприємнішим. Це у нас карта інтимності, карта сексу, карта пристрасті, карта такого приємного задоволення. І не завжди, не завжди це навіть потребує когось. Так? Ви можете крутити роман навіть зі своїм життям.
І на дні колоди ще Clean Your Space. От бачите, і вікна тут помиті, і щоб все було видно хорошо. <laughs> Ну що ж, близнюки, мені здається, чудовий розклад. Тут можна тільки позаздрити по-хорошому картам, які вам випали. Я вас обіймаю, не забудьте підписатися і напишіть мені, як у вас пройшов коридор затемнень, чи ви відчуваєте ось цей емоційний вулкан, чи ви бачите це по реакціях своїх друзів, знайомих, чи відчуваєте ви самі по подієвості. Напишіть мені, мені буде цікаво з вами поспілкуватися і почитати. До зустрічі! Па-па!